Привіт, друзі! Буду готувати смачний десерт з сиром. Мені знадобиться масло. Я беру 150 грамів, поріжу його такими скибочками, щоб краще було розтирати. Добре, якщо воно буде розм'якшене у вас. Додаю цукор і тепер добре розтираємо. До цієї маси поступово додаємо 3 яйця. І продовжуємо розтирати. Додаю ще одне і останнє. І до цієї пухкенької масляно-цукрової яєчної суміші додаю сир кисломолочний, тут 300 грамів. Далі попрацюю занурювальним блендером, щоб добре подрібнити сир. Ось така зерниста рівномірна маса у мене вийшла. Трішки присолю, дрібку солі додаю. Також додаю розпушувач тіста, 1,5 чайних ложки. Знадобиться лимон, але в тісто піде тільки цедра лимона. Оце жовте покриття, яке я знімаю за допомогою тертушки. Біла скоринка, ми її вже не чіпаємо, бо вона дасть нам гіркоту. Я зняла цедру з усього лимона, як бачите, і лимон мені також знадобиться, верніше сік лимона, але трошки пізніше. До нашого сирного кексу можна додати родзинки, це за бажанням. Я ж додам в'ялені вишні, які я сама приготувала. Хто слідкує за моїми відео, той пам'ятає, що я показувала, як це робити. Кому цікаво, можете зайти і пошукати. Ну і останній інгредієнт – це борошно. Додаємо борошно і ретельно перемішуємо все до однорідної маси. Тісто виходить густим, але м'яким. Форму для випікання я застелила пергаментом. Використовую просиліконений пергамент і перекладаю тісто. Рівномірно розподіляємо по формі і відправляю у духовку нагріту до 180 градусів. Мій кекс випікатиметься приблизно 45-50 хвилин. Для поливочки нам знадобиться цукрова пудра, сік лимона, вичавлюю його просто в ложку і розводимо гарячою водичкою. Все добре перемішуємо і поливочка готова. Така вона вийшла як киселик, бачите. Готовність випічки перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ну і можна полити її поливочкою. Поливаю просто по гарячому, і цукрова пудра буде братися такою скориночкою, швидко підсихатиме.
Чудовий запах, чудовий смак. Смачного, друзі!